А ось і перша рибка. Окунь. О, уйшов матросик. Так, ще один окунець. <clears throat> Арбузик такий. Ну, добрий. Арбузик. Гарненький.
Lang! Mit Druck! Komm, schön dranbleiben, schön!
Ну, окуня тут хоч попою жуй. Багато. Ну, такий теж грамів. Думаю, чотириста-триста. Гарненький. Ось. Такий гарнесенький окунчик. О, зійшов. Окуня багато різного. Ото рибалка на човні тільки що тут поруч плавав, сказав, що щука стоїть, але на п'ять метрів вище від дна. А, а глибина тут п'ятнадцять метрів. Ось я думаю спробувати великі приманки поводити в товщі води. І я бачу, що риба плещеться добре, щось шугає її. Тому, можливо, щось під верх і виходить. Прям стоїть під ногами. Прям. Оп-оп. Ех. Давай, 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 давай. Є. А, зійшов. Якісь грибочки ростуть. Ну-ка, спробуємо тут. Опа. Так. Ну, окуня тут багато. <clears throat> Цілий день його вже ловлю. І людям там роздавав вже. Багато окунців. Треба зайнятися щучкою буде якось. Не знаю. Сьогодні я намагався, намагався, але щось Щось нічого не вийшло. Щука є, вона активна. Бачив, люди ловлять. Так що, я думаю, за неділю може якийсь результат і буде. Гарний окунчик. триста-чотириста грамів. Ну, це такі з великих. Більше не ловив. Такий, щоб на пів кіла ще не попадався. Ось, наприклад, цей такий хороший. Це, мабуть, найбільший за сьогодні. Да. Ні, такий один був вже. Це грамів чотириста окунь. От ще один гарний кавунчик. М? Це, мабуть, найбільший за сьогодні. Вообще, блін, щас фотку забабахаю.
Ну що, закінчив я свій риболовний сеанс. День був цікавий, насичений, але одні окуні в прилові, судака не було, щуки не було. Ну, окунь це така річ, знайшов як сімечки, знайшов його і не може відлипнути. А треба було ходити, шукати. Ось. Ну, я познайомився з новими людьми, трішки показав їм, як окуня того ж ловити. Ну, так от день за спілкуванням і пройшов. Гарний день. От. Так що, до зустрічі.